Всім привіт, друзі! Це Жека Moneymaker. Moneymaker, зараз будемо робити мані. Сьогодні ми граємо на Вулкан Казіно. На Вулкан Казіно зараз прочекаємо. Візьмемо декілька слотиків популярних, купимо бонуску і будемо чекати, скільки бабок нам насипе бонуска, скільки виграємо, можливо, програємо. А, на счету у мене двадцять шість тисяч п'ятсот дванадцять гривень. Закидав двадцятку, трошки виграв. А, і зараз будемо купляти бонуски, я думаю, десь по дві, дві з половиною тисячі. І почнемо ми з слотика, який називається Big Bass Splash. Pragmatic на Вулкан Казіно. Ну що, покупаємо бонуску, погнали, ребята. Сейчас будем чекать. Давайте за дві двісті п'ятдесят беремо першу бонуску. Let's go! Зараз побачимо, скільки у нас буде безкоштовних круток. Так, скатер. Скатер у нас рибка. Так, анімашка у нас дуже, дуже красива анімашка, дуже, дуже длинна. Якісь забрасуються ласо, якісь риби витягуються. І що, полетіли. Безкоштовні обертання дванадцять штук. Окей. Погнали. Перший. А... Перший, другий. Ребята, підписуйтесь на мене, на мій канал Жека Moneymaker. А, обов'язково пишіть у коментарі, які слотики ви любите грати, будемо робити обзор. А, пишіть, хто вже грав в цей слотик, який зараз ми крутимо. Так сказати, в рибака, хто грав, скільки бабок хто виігрував, хто скільки проігрував. Так, уже двісті двадцять п'ять нам насипало, осталось сім круток. сім круток, так. чотириста дев'яносто п'ять, сімсот двадцять. Нужен хотя бы окуп, як мінімум, а в ідеальному варіанті плюс треба уйти. Так, чотири, чотири, давай бабок. Ну це вообще не діло сімсот шістдесят дев'ять гривень. Так, хорошо, сімсот сімдесят чотири. Дві крутки осталось. Дві крутки. Косарик у нас на счету. І ще одна крутка. І що ми маємо? Що ми маємо? По итогу тисяча двісті. тисяча двісті ми виграли. Купили бонуску за дві тисячі двісті. А, короче. Но у нас ще додатково дванадцять обертань. Прилетів ретригер. Ретригер прилетів, і ще дванадцять обертань у нас є. Так що зараз будемо робити окуп.
Так, вальти закриваються. тисяча триста. Ну давай, надо хотя бы трешку. God damn it, we need some money. We need more money. Э, рыбак, давай денег. Хотя рыбак, э, играю сейчас вечером. Рыбак уже по-любому пьяный. <laughs> Так что надо было, наверное, ловить рыбу утром в четыре утра. Так, иксовочка прилетіла. Иксовочка тисяча чотириста. І ще дві крутки у нас есть, даже три. У, іксовочка насипала нам скільки? тисяча сімсот у нас есть уже по цій бонуске. Так, летим дальше. Летим дальше, последня крутка. І ми виграли тисячу, вітаємо, додаткові дванадцять безкоштовні обертання, зараз ікс три. Хорошо, ще, ще прилетіло нам дванадцять круток. Рибак сьогодні щедрий на додаткові крутки, но не дуже щедрий на бабки. <laughs> Так, прилетіла якась іксовочка, і що у нас? Ууу, щит! сім тисяч! Ха-ха! Іди сюди! дев'ять тисяч у нас є вже по, по цій бонусці. І це хороший, конечно, плюсик. Це вже не то, що окуп, о, в чотири рази вже. В чотири рази даже больше насипали, больше бабок. Клас. Зашла бонуска. дев'ять тисяч. дев'ять тисяч поначалу не дуже видавала, но зараз е, подарила нам додаткових круток один раз, другий раз і насипала з одної крутки іксовочки так щедро. І дев'ять косарей у нас есть. Наконец-то ми е, дали похмелиться п'яному рибаку. <laughs> Так сказати, ще летить іксовочка, ще ще більше буде бабок. Epic Win! тисяча шістсот ще насипає, і у нас уже а, десять сімсот. І ще дванадцять круток. Come on, come on, та я завтра куплю Ланос. <laughs> Якщо рибак буде в такому огні, дальше нам насипать бабок. Epic Win, ще один Epic Win, ще дві тисячі п'ятсот, друзья, уже тринадцять тисяч є по бонуске. Що происходит? Мені це сниться, наверное. Так, так, есть. У, іксовочка, ще два, ще два косаря. Ще два косаря. І у нас уже п'ятнадцять тисяч є по, по цій бонуске. Купляли за дві тисячі двісті. Напомню. Просто жаришка. Так, вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять тисяч і ще летить іксовочка. І, походу, я завтра куплю не тільки Ланос, но і диски на Ланос теж поставлю. А сейчас ще, щас ще покрутим, ще, наверное, спойлер буду ставити на Ланос <laughs> і магнітолу. І будем, будем кататися по городу з магнітолою, спойлером, як в Need for Speed Underground. По-моєму, нам насипало ще більше бабла. Походу, дуже удачну бонуску ми купили. Come on, ребята, двадцять сім тисяч. І сейчас, если мені подарять ще дванадцять халявних круток, то я просто буду хлопать себе по щекам е- і казати: "Жека, просипайся". То що це просто unreal. Просто unreal. І ще летить іксовочка. Походу, рибак сьогодні навалив коньяка. Навалив коньяка, піймав крупну рибу і дає нам просто сумасшедшее количество бабла. тридцять одна тисяча гривень, щоб ви понимали, уже у мене есть. Просто по одной бонуске. Ну, що, ви виграли тридцять п'ять, мать його, сто двадцять сім гривень. тридцять п'ять тисяч сто двадцять сім гривень з одної бонуски, яку ми купили за дві тисячі двісті, ребята. Ха-ха-ха, come on. Я даже не знаю, чи стоит дальше играть. тридцять п'ять тисяч гривень з одної бонуски. Я просто, просто не маю слов. Просто немає слов. І давайте, я не знаю, і раз так класно йдуть діла, купимо ще одну бонуску. Давайте тепер за, за чотири куска. <laughs> Раз ми виграли стільки бабок, стільки бабок, за чотири п'ятсот ми беремо бонуску. Ну що, let's go. Може, сьогодні на видачі Big Bass, Splash, или просто як в народі рибак. І, і може, він просто сьогодні по п'яні віддає всі свої бабки. Короче, крутим ще одну бонуску. Полетели. Просто тридцять сім кусков гривень виграли по одной бонуске. Так, е, купляємо бонуску за чотири п'ятсот. Let's go! Сейчас побачимо, скільки у нас буде круток. Е, Скатери. Прилетіло три скатера. Ну, само собою прилетіли, то що ми купили бонуску. Ну давай вже, розчехляйся. <laughs> Надеюсь, э, так, десять круток. Э, Рибак починає тверезіти. Тверезіти. <laughs> Так що треба з нього винять побільше бабок. Уже дві крутки менше. Так, ну ого, нормально бабок налетіло. Сейчас, якщо буде ще якась іксовочка. Іксовочка. Ну давай, складуй речі.
Понимаешь, ти рибак, нікуди не спішиш. О, сходу, сходу два куска. Сходу два куска, жаль, іксовочки не було, ну насипало бабок просто так. І так хорошо. Так, ще круточок у нас п'ять штук є. Для окупа ми купили бонуску за чотири п'ятсот. Для окупа нам надо ще два куска. Ну, а, даже если мы уйдем в минус по цій бонуске, после прошлого выигрыша, э, грех жаловаться просто. Так що можемо просто крутить фофан. Так, їде якийсь джип, що відбувається? <laughs> Летить якась ракета, і що, що щас буде? Ну, якесь предчувствие у мене є, що щас насипе нормально бабок. Так, так, насипає бабок, іксовочки не бачу. Давай быстрее считай, время бабки. тысяча восемьсот. Все, окуп есть. Ну, грубо говоря, то что четыре триста у нас. чотири триста. Е, і ми виграли чотири триста. І ще додатково десять безкоштовних обертань. Отлично. О, иксовочка икс два есть. Мегавін. Мегавін. шість тисяч. Так, ще сім круток. Ще сім круток. Рибак, давай бабки. Отдавай всю рибу, яку ти сьогодні піймав. Отдавай все пиво, яке ти купив на рибалку. Все отдавай. Ще три крутки. шість п'ятсот у нас уже есть. Так, последня крутка. І що нам дасть е, рибак ще додаткових обертів? Ні, додаткових обертів більше немає, але знову ушли в плюс. Е, Купляли бонуску за чотири п'ятсот, і у нас шість п'ятсот. Ну, два куска тоже хорошо. А, ребята, подписуйтесь на мій канал Жека Moneymaker. Жека Moneymaker. А, е, ставте лайк під цим відосом, якщо ви в шокі від того, скільки бабок я виграв по цих двох бонусках. А, пишіть, е, хто грав в рибака, е, хто грав в рибака після мого відео. А, пишіть, скільки бабок насипали вам бонуски. Е, Дуже цікаво. І якщо у вас є е, улюблені слотики, то пишіть в коментарях, в коментарях е, названня слотиків, будемо заходити чекати. Кстати, під цим відео в закріплених коментарях я оставив ссылку, а, по якій ви можете забрати дуже класний бонус на Вулкан Казино.
А, забирайте бонус, там для вас фрі спіни, там є іксовочка к депозиту. Так що под цим відео в закрепленном комментарии для вас бонус. Ну що, шість тисяч п'ятсот ми виграли. А, наверное, давайте брать. Ну, я так поняв, що Big Bass Splash рибак сьогодні на видачі. І стільки бабок виграли, що я думаю, треба взяти ще одну бонуску. А, давайте щ- давайте за, за три тисячі сімсот п'ятдесят трошки, трошки понизим ставку і возьмемо ще одну бонуску. Ну що, let's go. Let's go. Big Bass Splash. Купляємо бонуску, погнали. Третя бонуска. А, перший раз у нас було дванадцять е, free spinов. Другий раз було десять. Зараз побачимо, що буде зараз. Три скатера. Рядом прилетіло три рибки. І. І скільки, скільки нам буде спінов. Зараз будемо читати, будемо дивитися. Ну давай ближе к делу. <laughs> Так, десять, знову десять безкоштовних обертань. Та я сподіваюся, що будуть додаткові безкоштовні обертання, як минулих дві бонуски. Ну що, рибак, полетели? Полетели ловить рибу. Let's go! Полетіла перша крутка. Так, полетіла друга крутка. Мені кажется, що наш рибак починає тверезіти. <laughs> И сейчас, наверное, даст вообще ноль по третій бонуске. Хотя не, уже нуля не буде. Е, трошки налетіло бабок. Уже тисяча сто двадцять п'ять у нас есть. Ще трошки насипало. Ну, я думаю, рано или поздно буде або іксовочка, або по итогу нам дадуть опять е, безкоштовні крутки. Додаткові. Додаткові крутки. Так, тисяча шістсот ми виграли. Ну що, будуть додаткові крутки? Нет. <laughs> Все, все менше і менше дає рибак. А, тисяча шістсот гривень ми виграли. Ну, після того, як ми виграли тридцять сім кусков в першій бонуске, я думаю, грех жаловаться. Э, Мы начинали эфир, по-моему, було у мене двадцять шість тисяч на счету, а сейчас пятьдесят девять тисяч, шістдесят кусков. Ну, хорошо, ладно, а, більше в рибака сьогодні грати не будемо, тому що, а, тому що, наверное, він уже буде хавать. <laughs> Після такої суми він, наверное, буде вже дальше хавать і забирати то, що він нам отдав. Ну, хорошо, ребята, давайте попробуємо ще один слотик. Ще один слотик. Давайте поиграем э, в пчел. Вонючик пчел. Sticky. Sticky Bees називається цей слот.
Так, Sticky Bees. Вонючі пчоли. Якщо я правильно перевів, вонючі, ну, надіюсь, що не жадні. Надіюсь, що пчоли сьогодні в хорошому настроєнні і медведь у них не крав мед. Так, це я прошлый раз купляв бонуску. Це мій прошлый виграш. Зараз будемо купляти нову бонуску. Нову бонуску е, за дві тисячі п'ятсот. За дві, давайте за три. За три купимо бонуску. І подивимося, що у нас сьогодні по пчолам. Let's go! Полетіла бонуска. Зараз побачимо, скільки у нас буде фріспінов, халявних круток. Так, давай ближе к делу. Тут э, пчелы любят летать, так же самое, как и рыбы любят прыгать. Ну, де скатери? Так, помимо того, що ми купили бонуску, ця крутка нам ще двісті тридцять, двісті тридцять гривень насипала. сім круток всього безплатних ми получили. Ну, let's go. Подивимось, що буде по виграшу. Що по пчолам сьогодні? <laughs> Так. Дві крутки нам нічого не дали. двісті гривень. двісті гривень, ще чотири крутки. Ребята, сьогодні граємо на Вулкан Казино. На Вулкан Казино сьогодні граємо. Играли в рибака, зараз граємо в пчол. Підписуйтесь на мене. І будемо чекати слотики, будемо покупати бонуски. Обязательно нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити мої наступні трансляції. Так, шістсот гривень у нас є, поки що по цій бонуски купляли за трьошку. Ну, ну вообще ж не діло, пчоли, просипайтесь. Де іксовочка? Де мать її іксовочка? Так, щось прилетіло. Ще тридцятка, тисячу гривень у нас є. І ще буде одна, одна крутка. Надіюсь, последня крутка насипа нам чогось інтересного, цікавого. тисяча двісті. Ну давай, последня крутка. Полетели. Як кажуть в баскетболі, buzzer shot. Кидок з серії. Оу, shit! Насипало бабок, іксовочок не було. Не знаю, чи вони взагалі є на цьому слотіки, іксовочки. тисяча вісімсот. Ти, оу, дві. Два косаря. Ну ще косарь нужен на окуп. Ще косарь нужен. I need more money. I need more money, cause I'm Jeka money maker. Так, дві тисячі п'ятсот у нас есть, ну трошки до окупа. Давай ще п'ятсот. Ну ладно. Будем считать, що це почти окуп.
Так, ми виграли дві з половиною тисячі, купили бонуску за три. Так, хорошо. Ну давайте ще одну бонуску возьмемо. Давайте цю за, а, за дві тисячі п'ятсот возьмемо бонуску. Пчоли, наверное, сьогодні не такі п'яні, а, як а, рибак. <laughs> Но попробуємо ще одну бонуску на всякий случай. Чекнем. Так, зараз побачимо, скільки у нас буде. сім халявних круток. сім халявних круток. Опять, опять і полетіли. Так, поки що нічого. Перші дві крутки нічого. Наверное, надо вертатися і грати в рибака. <laughs> Може, він ще, ще п'ятдесят грам коньяка випив і готовий насипати нам нових бабок. Може, він піймав нову рибу. То що пчоли сьогодні не тільки стіки, то есть вонючі, но і походу жадні. Жадні пчоли. Нужно переименувати цей слот. Не знаю, кстати, як буде жадний по-англійськи. Точніше, знав, но забув. У мене в школі був любимий предмет — це труди. А на англійському, а, на англійському я спав. У, shit. чотириста дванадцять гривень. На последній крутці трошки поднасипало бабок, но все равно це буде в мінус. Не бачу іксовок, наверное, на цьому слотіки іксовок просто немає. Хорошо, опять програли ми бонуску, ушли в мінус, но, е, чесно, жалуватися не будемо, то що коли ми брали сьогодні першу бонуску в рибака, виграли тридцять сім, мать його, тисяч гривень. тридцять сім тисяч гривень. А, начинали ми ефір, у мене було на баліки двадцять шість тисяч, зараз п'ятдесят сім тисяч. Е, в общем, за ефір, грубо говоря, на тридцатку ушли в плюс. Е, так що, так що вечер удался. <laughs> Вечер пятницы удался. В плюсик сегодня хорошо ушли. Э, ребята, подписывайтесь обязательно на мене. Жека Moneymaker. Э, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої наступні трансляції. Пишіть в коментарях, е, чи сподобався вам мій обзор, е, чи який слотик ви хочете, щоб я зробив обзор. Хто скільки бабок виграв, можете написати в коментарях. А, а в закріпленому коментарі, який я закріпив під цим відео, є ссылочка на Вулкан Казино. І там для вас є класний бонус. Там є фрі спіни, безкоштовні крутки, є іксовочка к депозиту. Так що забирайте бонус а, і не пропустіть мої наступні трансляції. З вами був Жека Moneymaker. Всього хорошого, до наступних зустрічей.